Друзі, з наступившим 2025 вас роком, бажаю в новому році сил, енергії, натхнення для того, щоб двигатись вперед, працювати і досягати своїх цілей. І найголовніше для нас всіх — це здоров'я кожному із вас і, звичайно ж, нашої всім перемоги. А в нас тим часом 1 січня, 6:20 ранку. Завів вже машину, прогріваю і планую попрацювати. Що вийде заробити, не знаю. Новий рік зустрів в сімейному колі і відразу там в пів на першу ночі ліг спати, щоб зранку встати і робити касу. Тому що роботи повинно бути дуже-дуже багато, як на мене. Так, ось для прикладу просто. Вмикаю болт. Все червоним просто, капець. Промка сьогодні 10% від болта. 50% прийнятих. Так, вмикаємо ще уклон. До речі, всі пишіть, як ви зустріли Новий рік, чи працювали ви 31-го, що вийшло заробити, тому що я 31-го виїхав зранку, роботи не було взагалі, і поїхав додому і подумав, навіщо воно потрібно. Краще посидіти вдома, а першого вже виїжджати і заробляти. Так, уклон у нас теж горить. Нагадаю, що уклон піднімає тарифи завжди на Новий рік, на перше. Так, в ефірі що у нас є? Борщаговка 1,76. Так, треба у нас Гатне, коефіцієнт 2. Так, далеко дуже їхати. Так, виставляємо, мабуть, фільтр під коф десь 3, мабуть. І будемо сподіватися, що щось прийде. Тому що менше 1 січня о 6 ранку, ну, мабуть, гріх возити. Виставив ось такий фільтр 430 за 7, далі 37, передмістя 39. Подача 3 кілометра і, в принципі, чекаємо так. Що? Так, коефіцієнт 3 по місцю тут може взяти. Поїхали. В принципі, під фільтр не підтягується, але цілком непогано за 4 кілометри замовлення. Їду на перше замовлення і згадую ці приколи з Тіктоку, коли <clears throat> Їдеш на перше замовлення 1 січня і дзвониш пасажиру, і там такі звуки странні. <laughs> Всі знають, які, не буду повторювати. Я це їду і думаю, аби в мене так не було зараз. Хоча ніби рейтинг п'ятірочка в пасажирах. Побачимо. Щось я виконав перше замовлення лише 6:40 і все. <laughs> Замовлення веде. Хоча чувак каже, що він ледве визвав таксі. Спочатку по болту, говорить, взагалі не працювало, потім по уклону хвилин 15 чекав. І все, 6:40, <laughs> тиша. Жесть, звичайно. Я думав, буде ситуація трішки покраще. Так, виставляємо фільтр. Десь так. Мабуть, 400 за 7, далі 36 хай буде. Передмістя 38. Якось дивно. В принципі, 31 було такий собі день для роботи. Зазвичай, ну, в день ніколи роботи 31-го немає, а от під вечір робота повинна бути. Вчора, в принципі, нічого такого не було. Я от з хлопцями переписувався в чаті, то жалілися. Там деякі нормальні замовлення піймали тільки в пів на 12 перед самим Новим годом. А так, в принципі, все. Я думав, сьогодні буде краще. <laughs> Може, болт включить, фіг його знає. Блін. 7 ранку, 1 січня, а так хочеться кави, що просто жесть. І я розумію, в принципі, що зараз нічого працювати не буде в таку ранішню пору 1 січня. Хоча, можливо, заправки працюють. Там кава не сильно смачна, але, в принципі, краще, ніж нічого. Взяв замовлення з кофом 1,7 на Теремки, і це ужас, тому що в ефірі взагалі висвічується 1,3, 1,2. 1 січня, о 7 ранку, люди, ви серйозно, що за тарифи, де робота? <laughs> Я прям розчарувався, що я так рано встав. Краще би Новий год там краще б посвяткував, ніж їхати працювати з такими тарифами. Але побачимо, можливо, десь після 8 люди почнуть прокидатися, хто там ліг поспати. І повинна, мабуть, бути робота. Я так думаю. І ще й тривога. Ну, таке собі. І що це взагалі таке? Це просто жесть. Слава Богу, хоч пасажири нормальні були. Перший хлопець такий, ну, трішки випивши, але цілком адекватний. Тепер тільки що хлопець також їхав військовий на роботу. Тож визвали, щоб зранку всі були на шикуванні після Нового року. Але трезвий, адекватний.
Хоч щось радує. Тарифи не радують, хоч пасажири радують. В Уклона з'явилась нова корисна функція, а саме доступ в додаток через ключ доступу або біометричні дані, тобто відбиток пальця або Face ID. Як це працює? Просто заходите в налаштування. Вся інформація, до речі, є в додатку в повідомленнях, а також на офіційному телеграм-каналі Уклона. Створюєте ключ доступу або вибираєте біометричні дані. І якщо ви там перевстановили додаток на інший телефон, чи ще щось, якісь маніпуляції з ним робили, не потрібно це вводити дані, чекати повідомлення, прийде воно чи не прийде, чи там дзвінок, вводити паролі. Просто у вас є ключ доступу універсальний, який працює на всіх пристроях на вашому аккаунті. Бистро встановили, ввели і, в принципі, працюєте без проблем. Тому дуже корисна штука, ускорює процес входу в додаток. Користуйтесь, інформація, як я говорив, є на телеграм-каналі Уклона. Що думаю, може додому їхати? <laughs> Ефір пустий, стоїть фільтр на 1,4, нічого не дає. Болт навіть включив, просто включений болт і нічого не дає знову. Так, в ефірі замовлення. 1,09, ну, блін, ну ви серйозно. <clears throat> Трішки я розчарований сьогоднішнім 1 січням по роботі, якщо чесно. У нас вже 8:30. Заробив я 1100 гривень, ніби щось таке. І все, в принципі. <laughs> Робота скінчилася. Да. Навіщо я так рано вставав? Хоча потрібно, мабуть, було вставати ще раніше, о 5-й. Тоді робота була, я б, мабуть, там до 7-8 години зробив би тисячі 2,5 касу 3. Та й можна було їхати спокійною душою, думаю, додому відпочивати. Так роботи зараз немає, виїхав. Одне гарне замовлення. Оте перше замовлення за 400 гривень, що я взяв з ефіру. Я його брав з такою думкою, думаю, ну перше замовлення зараз так по-бистрому якесь зробити і потім вже почну жарки катати. І в ітогі воно вийшло, що те замовлення, яке я взяв просто так, аби щось по-бистрому взяти і поїхати, найкраще <laughs> поки що за сьогодні. Тому якось отак, така робота якась дивна сьогодні. Можливо, десь з години 10-ї люди почнуть прокидатися. Почне робота. Хоча я думав так само про 8. Коли о 7 не було роботи, думаю, ну десь після 8 почнуть люди прокидатися, трішки двигати, замовляти таксі. А не тут то було. Ось таке замовлення прилітає. Без коефіцієнта, без нічого, на брашка.
Таке собі, якщо чесно. 9 ранку і їду я додому, тому що взагалі роботи немає. А катати базу або там коефіцієнти 1,1, 1,2, ну взагалі бажання 0. Тому що ось така обстановка у нас по уклону в ефірі замовлень 0, коефіцієнтів немає. Болт, в принципі, те ж саме. Тому сенсу ось такі замовлення катати взагалі не бачу. Зараз 9, їду додому, поснідаю, відпочину трішки, хоча особливо я не заморився, 2,5 години попрацював, але тим не менше. Відпочину, поснідаю і щось мені здається, що десь після 10 години з'явиться робота. Можливо, десь ближче до 11. Ну, це мені так здається. Але в будь-якому випадку через годинку-дві планую знову виїхати і ще трішки попрацювати, докатати, тому що заробив я взагалі небагато. Здається, гривень десь 1200-1300, десь так. Це взагалі для 1 січня. Іноді одне замовлення таке можна зробити. А тут за 2,5 години. 12 година, прям дуже сильно коефіцієнти не повиростали, роботи прям більше не з'явилося, але трішки краща ситуація. Ось, якщо видно, болт уже почав трішки світитися. В уклоні також уже трішки горять коефіцієнти, тому, я думаю, можна виїжджати. Хотілося б, звичайно, краще, але чекати далі вже, ну таке, і так майже 3 години просидів вдома. Зараз виставляємо якийсь фільтр хоча б на 1,4, 1,5. Десь отак. 9, 8 подача. Так. Увімкнули фільтр і чекаємо. Ось таку іграшку вцепив для трішки новорічного настрою. І починаємо працювати далі. Так, на дворі вже трішки темніє, тому треба зробити ось таку штучку. Опа. Така гірлянда. Трішки новорічного вайпу, скажімо так. Так, включаємо наш фільтр. Виставлений на 1,5. Чому на 1,5? Тому що... О, клас. Взагалі без подачі. Тому що єдиний фільтр, який працює, виставляю більше, нічого не дає. Менше також не особо хочеться возити, тому вибрав ось такий. Так, я на місці вже по суті.
Нарешті появилися кофи гарні. Ось так прям це все виглядає. Правда, нічого не дає, включено стоїть, але то таке. Головне ж кофи горять. В уклоні також горять, але трішки слабше. Так, 1,2, 1,3, 1,08, 1,3 майже. І ось такі всі замовлення чомусь. Виставив на 1,8 коф від 300 гривень. Поки що нічого не дає. Так, в уклоні ніби замовлень багато, але під гарний коф нічого не дає. В болту ніби горить класний коф, але нічого також не дає. І ось така ситуація. <laughs> Так, завершаю останнє на сьогодні замовлення і 19:00 знаходжуся на ВДНХ, як бачите, по затору, тому що єдине місце в Києві 1 січня, де є затори, це заїзд на ВДНХ. Благо, пасажири вирішили вийти раніше і дойти пішком. І мені прям супер, щоб не стояти тут ще хвилин 15 в цій тянучці. Простіше буде поїхати додому. І так, 19:07. Пропрацював я майже 10 годин. І буду їхати додому, підбивати підсумки, що вийшло заробити і взагалі які враження від 1 січня в таксі цілого дня. І так, підсумки, що я сьогодні заробив. Пропрацював я майже 10 годин, трішки менше. Проїхав я 250 кілометрів по 6 гривень за кілометр, 250 умножаємо на 6, виходить 1500 гривень, це моє паливо плюс амортизація. І саме цікаве до заробітка. Так, уклон 3255 гривень. 3255 гривень плюс болт 1390 гривень. Так. 1390 гривень. Плюс 200 гривень, це у мене сьогодні було 100 гривень мені дали за простій, те, що я очікував по безналу поїздкам. І 100 гривень там трішки більше було чайових. І того виходить 4850 гривень я заробив. Від них віднімаємо 1500, і того 3350 гривень я заробив чистими за майже 10 годин. День був, до речі, дуже, не дуже, скажімо так. Очікував я більшого, у мене там прям були такі грандіозні плани. Пропрацювати цілий день, зробити касу тисяч 10, але зранку виїхав, побачив, що роботи небагато, тому плани змінилися, просто попрацював до 7 години вечора.
І все. І вже далі я, типу, до комендантської не катаюсь, тому що шансів особливо побити касу, рекорд свій немає, а просто так працювати також немає якоїсь такої мотивації, вже трішки втомився, потрібно їхати відпочивати. Що мене сьогодні більше всього здивувало, скажімо так. Перше, неприємно, це по роботі, тому що очікував я більшої роботи. Робота гарна була тільки 2 години зранку, з 5 до 7, десь так приблизно. <clears throat> Далі цілий день замовлення, звичайно, були, робота була, ну, типу, не казати, що взагалі там не було замовлень, але коефіцієнти 1,5, 1,7 – це потолок, все, що можна було, в принципі, за день піймати. Для 1 січня, ну, таке собі, якщо чесно. Це до того, що мене, в принципі, з неприємної точки зору <clears throat> здивувало. А що з приємного, те, що за цілий день у мене жодного пасажира не було п'яного. Жодного не було ні якогось неадекватного. Я майже останніх років 5 кожного 1 січня я працюю, і таке в мене вперше. Тому що зазвичай люди 1 січня всі там після праздників, після того, як зустрічали Новий рік, п'яні, там різні бувають, <clears throat> всі знаєте, самі працюєте і, в принципі, знаєте, які бувають пасажири. А в цьому році, ну, звичайно, можливо, там випивші трохи там були, але, в принципі, я не помічав, у мене не було там в машині ніякого перегару, я не бачив людей там в якомусь неадекватному стані. В принципі, всі адекватні і нормальні. І дуже багатьма з ким по дорозі спілкувався на рахунок цієї теми. І, як вияснилось, всі, ну, майже всі, звичайно, не всі, там люди різні бувають, але більшість людей особливо не святкували Новий рік. Там вдома з родиною до 12 години посиділи, зустріли Новий рік, там, може, випили шампанського, хто там, може, щось крепше трохи з'їли, там до першої години і всі полягали спати. Ну, от більшість. От ті, що у мене сьогодні попадались, у мене було поїздок сьогодні, ну, мінімум штук 20. Я там не підраховував. І от основна маса от так відповідали. Ну, я так само, ми зустріли Новий рік, тихенько, тому що дитина спала маленька. Там випили шампанського, поїли трішки і лягли. Десь ще навіть першої години ночі не було спати. І я так розумію, більшість людей так же. Тому що приходить, мабуть, усвідомлення, що на третій рік війни вже якось, як мінімум, як сказати, неправильно святкувати якось пишно, грандіозно якісь свята, коли в країні таке відбувається. А друге, мабуть, найголовніше, що всіх, ну, заставляє це так поводитись, це те, що взагалі не хочеться святкувати чомусь свята. От з моменту, відколи почалася війна, я помічаю за собою, помічаю за своїми знайомими, там, друзями, що взагалі особливо не хочеться ніякого свята. Хочеться просто, щоб нарешті закінчилась війна, нарешті була перемога, мир, і все у нас добре. Тому от дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І ще раз вас з новим наступившим новим роком. Бажаю, щоб цей рік для нас став дуже, дуже, дуже приємним, гарним і переможним. Всім пока!